Монета двадцять років Конституції України присвячена ювілею Основного закону держави, ухваленого двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховною Радою від імені всього українського народу. Конституція України закріпила головні засади організації держави й суспільства, визначила права й свободи людини та стала символом незалежності й демократії. На аверсі монети ми бачимо вертикальний поділ на матову та дзеркальну поверхні. Угорі розміщено малий державний герб України, праворуч півколом написано «Україна». У центрі будівля Верховної Ради обрамлена рослинним орнаментом, а під нею рік карбування дві тисячі шістнадцятого року. Унизу півколом зазначено номінал п'ять гривень. Реверс монети також поділений на дві частини. У центрі зображено розгорнуту книгу з гілочкою калини, як символом мудрості й сили народу. Праворуч на дзеркальному тлі бачимо написи двадцять років та півколом Конституція України. Ліворуч на матовому тлі викарбувані перші статті Конституції. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Її територія є цілісною і недоторканною, а найвищою соціальною цінністю визнається людина, її життя, честь і гідність.